Віктор – один із тих, хто працює у новорічному містечку. Чоловік розігріває піцу. Для цього має піч. Власниця точки розповідає, піч цілком безпечна і вогнегасник у наявності.
Мы работаем.
Ми працюємо з піччю виробництва Туреччини. Вона має всі сертифікати, всередині обкладена вогнестійким камінням, зверху прошита металом.
Перевіряє точку інспектор Юрій Фарина. Говорить, загалом враження позитивні, але деякі недоліки є.
Їм необхідно звернути увагу якраз на захист е, своїх піддонів, для того, щоб за випадково відчиненим топковим отвором не випадали шлаки та попіл, щоб не призвело до виникнення пожежі. Е, Первинні засоби пожежогасіння дійсно наявні, вони справні, е, тому що виробник завжди ставить на них маркування. Це рік виробництва та його місяць. Тобто він на протязі року, згідно е, чинних норм належності вогнегасників, він придатний до використання. Людина правильно з- розповіла дії, по- порядковість дій для приведення його в робочий стан. Е, Але звертаю увагу, щоб вони тут не палили, не курили і не кидали недопалки свої на дерев'яні горючі основи.
Таких торговельних яток у новорічному містечку двадцять дві. Роботу розпочали дев'ятнадцятого грудня. Працюватимуть протягом місяця. Рятувальники розказали, які недоліки під час рейду знайшли.
Це невеликі порушення, які стосуються електромережі, також розташування самих мангалів. Їм треба відстані де збільшити. Це також треба ще перевірити забезпечення всіх будиночків засобами пожежогасіння.
До нового року спеціалісти проінспектують містечко іще раз. Перевірятимуть, говорять, усунення недоліків. Ксенія Сіліна, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.